Таропрогноз на наступний тиждень з 30 грудня по 5 січня. Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Ми дивимось традиційно особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання та порада від Таро. Для тих, хто обрав перший варіант. Особисте життя – ідеальна карта. Просто двійка кубків – це карта кохання, карта взаєморозуміння, карта прекрасно проведеного часу разом. Кар'єра, фінанси, навчання. Десятка жезлів. Ось тут якраз є загроза перевантаження. Є загроза того, що ви візьмете на себе дуже багато зобов'язань. Тобто делегуйте обов'язки, розставляйте пріоритети, щоб не занадто втомитись, перевтомитись. І порада від Таро. Прийшов час відпустити щось те, що вже не має для вас значення. І було б непогано, якби ви це прийняли і відпустили. Другий варіант. Особисте життя. Складний період в особистому житті, але вас має тішити те, що цей складний період завершується. І кар'єра, фінанси, навчання. Тут якраз все непогано, бізнес розвивається непогано, можливо, до вас прийдуть якісь ідеї стосовно бізнесу, в навчанні також все у вас виходить, тобто в цій сфері все максимально добре. Порада від Таро. Завершується, ну це по десяткам, дві десятки, це і так зрозуміло, що якийсь період завершується в вашому житті, і варто подумати, спланувати, як ви будете починати новий період вашого життя. Третій варіант. Особисте життя. Є велика вирогідність, що вами будуть намагатись маніпулювати, така загроза аб'юзу. Тож будьте обережні, тримайте свої кордони. Кар'єра, фінанси, навчання. Тут буде забагато емоцій, якісь яскраві події, якісь вас сколихнуть от саме емоційно. Можливо, це буде якийсь творчий такий тиждень. Тобто, але точно він буде дуже цікавий. І порада від Таро – зосередьтесь на повсякденних справах.